Є одна особа, якій особливо вартує подякувати. Тоді нехай буде зачитана патріарша грамота.
Грамота Верховний архієпископ Київ-Галицький Святослав високоповажному пану Петрові Газду, голові фермерського господарства «Газд», мир вам у Господі. Цією патріаршою грамотою висловлюю вам подяку за багаторічну жертовну допомогу задля розвитку Тернопільсько-Зборівської архієпархії та Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви. Високо цінуємо, зокрема, вашу підтримку оновлення і ремонту парафіальних храмів на Бучаччині та поза її межами і Дому милосердя в місті Чорткові. Вдячні вам за фінансову допомогу для облаштування колегіуму святого священномученика Йосафата при Василіанському монастирі в Бучачі.
Пане Петре, ми регулярно вас бачимо на прощі у Зарваниці. І дякую, дякую за ваше служіння для церкви українського народу. Нехай Господь Бог сотворить панові Петрові в здравії, спасенні, посішенні Духа Святого, многая і благая літа. Прийміть цю грамоту. Многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многотвори, Господи, многая літа.